Поранені після обстрілу в одній з лікарень Кривого Рогу лікарі борються за життя та здоров'я двох жінок. Олександр 12 років працював учителем фізичної культури. Нині воює за Україну в лавах ЗСУ. Пес на прізвисько Крим, якого знайшли у Дніпрі на руїнах будинку, проходить лікування.
Вранці війська РФ вдарили по Дніпровському району ракетою. Про це повідомляє очільник ОВА Валентин Резніченко. Обстріляли російські окупанти і Нікопольський район. Били з важкої артилерії та градів. У Марганецькій громаді поцілили у будинок. Він спалахнув, та рятувальники оперативно загасили пожежу. У Нікополі пошкодили десяток будинків та електромережу.
У Мирівській громаді без електропостачання залишається майже 1000 сімей. Енергетики вже працюють над відновленням комунікацій. Під обстрілами опинилась і Зеленодольська громада Криворізького району. Ворог понівечив житлові будинки, сонячну електростанцію, склади сільгосппідприємства, газогін та лінії електропередач. Без світла також залишилися понад 350 родин Апостолівської громади. Електромережу вже відновлюють.
В той день, 29 вересня, приїхали на роботу. Був день як день, вийшли. Ми ще розмовляли з моєю колегою, що ми купимо білети з нею, що нам тиждень залишилось до покупки білетів, що ми купимо білети і поїдемо, будемо відпочивати. І почались обстріл.
Близько 8 години ранку 29 вересня російські окупаційні війська з ураганів обстріляли місто Зеленодольськ Криворізького району. Застосувавши заборонені касетні боєприпаси, поцілили по автобусній зупинці, що біля промислової зони.
Ми йшли на відкритій місцевості, де нам ніде не було сховатися. І так трапилося, що ми втроєм, я, Наталія і Ірина, схватились за руки і побігли. Потім ми впали, впали вже від поранень. Лежали ми не знаю скільки, поки обстріли не прекратились. А вони все одно вибухали. Я навіть поворухнутися не могла. У мене відмовила нижня частина тіла. І чула, що в грудині, що пробити грудь була. Ну, виходить, що в мене через двоє легенів пройшло осколки.
За словами Надії, лікарі намагалися врятувати її колегу Ірину, однак вона померла від отриманих поранень. Ще одна колега Наталя, яка також потрапила під обстріл, говорить, він почався, щойно люди вийшли з автобуса.
Почала стріляти, все шуміть, все летіть, пыль стояла.
Всі почали падати, кричати. Коли трошки перестало стріляти, почали підбігати, ну, працівники, оказувати допомогу. Ну, просто хто чим. Хлопці знімали свої ремні, прив'язували ноги, руки, кому що. Все боліло, все розривалося, все, ну, просто дуже, дуже больно було.
Лікарі говорять, на жінок чекає тривалий період реабілітації. Того дня через атаку російських військових поранення отримали 19 людей. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Повернули світло 133 тисячам родин. На Дніпропетровщині протягом вересня аварійні бригади відновлювали електрику в будинках, які були знеструмлені через обстріли. Найскладніша ситуація, кажуть працівники ДТЕК, у Нікопольському та Криворізькому районах. У деякі домогосподарства світло доводиться повертати кілька разів на тиждень через регулярні обстріли. Так, за останню добу відновили роботу електромереж для 1600 осель Нікопольського району. Нині без світла залишається ще понад 1000 родин у трьох населених пунктах області.
Пес на ім'я Крим вижив під час ракетного удару по Дніпру. У зооконтролі розповідають, собака контужений, він довго сидів на руїнах будинку та вив. Згодом його забрали ветеринари.
Собака була в дуже поганому стані, вона ні на що не реагувала, поводилась агресивно, ну це і зрозуміло, да, після такого прильоту.
Нині Криму щонайменше 12 років. У нього серцева недостатність, крім того, знайшли пухлину. Втім, це другорядні проблеми, зазначають ветеринари. Спочатку вирішили нормалізувати його стан.
Крапельниці ставили для серця і заспокійливі давали. Він не розуміє, що з ним трапилось. Це собака, і йому важко роз'яснити, чому він потрапив сюди, чого йому роблять крапельниці, уколи. Але потрохи він оговтується, і ми сподіваємося, що скоро буде дуже добре йому.
Крим потоваришував із волонтером і вийшов на одну із перших своїх прогулянок.
Він майже сидів у клітці, нікуди не хотів виходити, нікого до себе не підпускав. Цей співробітник КП, який з ним гуляє, це єдина людина, яку він до себе підпустив.
Як собака опинився на руїнах будинку та хто його господарі, невідомо. Втім, світлини та картини із Кримом поширилися не лише Україною, а й світом. Тож, зазначають волонтери, мають чергу з бажаючих забрати пса собі.
Це питання буде вирішуватися тільки після того, як він повністю нормалізує своє здоров'я. Але я хочу вам сказати, що Бажаючих його забрати додому дуже багато, і не тільки в Україні.
Поки ж нову родину для Крима не шукають. Всі сили зосередили на його лікуванні, зазначають волонтери. Також намагаються встановити його господарів. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Працював вчителем з 2009 року, з 21 року у школі і по цей час вчителем фізичної культури. 24 число для нас стало дуже неспокійним. Зранку прокинувся і побачив, як літаки літають над нашим домом, над нашим містом. Максимально швидко зібрати хлопців треба було, і ми, ну, до цього долучалися. Мені подзвонили, кажуть: "Саш, треба щось там робити, може, хтось є, якісь знайомі волонтери, для того, щоб, ну, бо потрібно". Я, в свою чергу, ну, волонтерів так як такових я так і не знав. Думаю, сам ним стану. <laughs> Ну, побачив те, що сталося у Бучі, те, що в Ірпіні, там, в Гостомелі, як знущалися над людьми, особливо над дітьми. Так як я педагог, я просто це не міг спокійно пережити. І саме тому заради сім'ї, дітей, учнів моїх, близьких, мабуть, пішов на фронт. Так.
І він казав, що я боюсь, що прийдуть сюди. І краще я піду захищати свою сім'ю там на фронті зі зброєю в руках, бо якщо прийдуть сюди, каже, я не знаю, що я буду робити.
Потрапили ми у Донецьку область, в населений пункт Мар'їнка. Росіяни гатили з усього. З усього, тому що у них, я не знаю, де у них такий запас зброї і озброєння. Знаходився я на спостережному пункті і почув звук літака, пролетівшого мимо, а потім падіння чи міни, чи що. Я зреагував швидко, кажу: "Хлопці, швидко в укриття". Укриття — це був підвал. Ми в той підвал ледь встигли забігти і, ну, взривною хвилею, виходить, ну, отримав поранення у вигляді контузії, закритої черепно-мозгової травми там, і трошки я так зрозумів, що спину, тому що момент від прильоту до як прийшов до тями, то цього моменту я не пам'ятаю, чесно кажучи. Дуже-дуже сподіваюся, що це скоро закінчиться, ми переможемо і повернусь до своєї улюбленої роботи.
Не вистачає. Він зараз разом з іншими воїнами стоїть на захисті нашої держави, боронить нашу землю від ворогів. Я навіть не уявляла, що він туди пішов. Ну, я, звісно, горжусь ним, пишаюся.
Це все життя на барикадах. На нас сказали, що ми укрофашисти, що ми бандерівці, що ми розкольники, що ми безблагодатні, що благодать тільки в московському патріархаті. На нас полювали, бо ми підтримували ідеологічно, практично, морально і духовно справжнє українство. Тобто ці лозунги «Схід і Захід разом» це якраз лунало з нашої церкви, що ми не можемо ділити Україну на якісь частини. Україна – це як єдине ціле. Мені разом з колегами, з благочинними прийшлося приїхати в Маріуполь, хто переїхав в інші міста і селища Донецької області, які були розташовані на території підконтрольної Україні владі. І ми вірили в те, що ми повернемось в Донецьк. Потім прийшов лютий місяць, 24 числа, тоді, коли перші бомби почали падати спочатку на військових, потім на інфраструктуру міста. Це насправді був жах. Два священника знаходяться у нас в полоні, це військові капелани. Один, який був в Азові, один, який був в морській охороні. Це дуже такі світочі, духовні, великі патріоти нашої церкви, нашої батьківщини. Вони виконували свій обов'язок, перебуваючи поряд з пораненими військовослужбовцями. Ганіння на нашу церкву зараз там колосальне. От уявіть собі, тоді, коли ми виїхали, рашисти прийшли саме в церкву. У нас в кафедральному храмі Петра Могили була колосальна бібліотека, де зібрані унікальні підручники, книги стосовно України, українства. І російська влада, проросійська влада винесла ці всі книги, українські рушники, все спалили. Але вони зруйнували один другий храм, а парафіян додавало ще більше. Навіть ті люди, які не були нашими парафіянами, вони потім телефонували і сказали, те, що ми побачили, отче, ми прозріли. І коли ви повернетесь, ми будемо ходити тільки в ваші церкви, тільки в українські церкви. Ніякого московського патріархату взагалі не може бути. А вони кажуть, що у них там благодать, вони освіщають ракети, вбивають нас, вбивають цвіт нації. Ми захищаємо свою рідну землю, своїх жінок, своїх дітей, свою культуру, свою мову. Росія, як диявол, намагається підступним шляхом зруйнувати все.
І даремно наш північний сусід вважає, що якщо він зруйнує нашу інфраструктуру, якщо він розбомбить наші храми, наші школи, наші заводи, підприємства, він зруйнує нашу віру. Ні, ми ще зліше станемо і будемо захищати, гризти за свою землю. І перемога буде 100% за нами, тому що за нами правда, за нами Бог і український народ.
Віртуальна виставка Space Baba. Над таким проєктом працюють учасники однієї з команд хакатону NASA Space App Challenge Дніпро. Планують презентувати дніпровську колекцію кам'яних баб, розказує учасник Кирило.
У вигляді віртуальної 3D-виставки. Це пов'язано з тим, що в Україні війна, а людям потрібно якось культурно розвиватися. І відвідати музей поки що неможливо, тому що всі експонати знаходяться у надійних сховищах.
Міжнародний хакатон NASA Space App Challenge почався вранці 1 жовтня. Тут зібралися люди, які виконують завдання від космічної агенції. Учасники заповнюють заявку та створюють демопрезентацію свого проєкту. На це в них 48 годин. У командах до 6 людей.
Проект у нас сьогодні – це візуалізація даних Землі. От. Що ми робимо? Ми зараз працюємо над концептом того, які саме дані про Землю і як ми хочемо розповісти користувачам і відкрити нашу планету з тих сторін, які в простих сервісах, які популярні, не відкриті дані.
До всесвітнього хакатону Дніпро приєднався вже шостий рік поспіль. Більшість команд працюють онлайн. Долучилися люди з усієї країни, більше 170 учасників. Організатор заходу в Дніпрі – громадська організація «Асоціація Ноосфера».
Учасники обирають одне завдання, загалом їх 20, більше 20. НАСА надає усі дані, які мають бути використані у цій задачі. Власне, для чого НАСА проводить такі події? У них є певні, можна так сказати, завдання, які стоять перед ними, і вони хочуть побачити якийсь, можна так сказати, свіжий взгляд зі сторони. Тому вони проводять цей хакатон, щоб побачити, як можна вирішити ці завдання інакше, і закликають космічних ентузіастів з усього світу долучитися до вирішення їхніх завдань.
Переможців оберуть представники НАСА. Вони матимуть змогу відвідати офіс компанії та побачити запуск ракети. Анастасія Галасюк, Олексій Коренів. Новини на Суспільному Дніпро.